Друзі, усім привіт! Я вас вітаю в новому випуску на каналі ТОПчик. Звичайно, навколо Бермудського трикутника точиться досить багато дискусій. І в той час, коли одні вважають, що це міф, інші не перестають твердити, що це реальність. Тож давайте розглянемо декілька фактів і також попробуємо розібратися. Вперше вираз «Бермудський трикутник» з'явився у 1964 році, а саме у статті Вінсента Гедіса. Журналіст описав цей регіон як такий, який знищив сотні кораблів та літаків без сліду. Заради справедливості варто відзначити, що повідомлення про незрозумілі події у цьому регіоні почали з'являтися раніше, приблизно з середини 19 століття. До речі, інша назва Бермудського трикутника – трикутник диявола. І обговорення трикутника диявола не припиняються вже протягом кількох сотень років. А кількість теорій, як наукових, так і міфічних, лише продовжує збільшуватися. Бермудський трикутник є однією з найбільш загадкових і відомих аномальних зон на нашій планеті. Розташований між Флоридою, Бермудськими островами та Пуерто-Рико. Цей регіон уже багато десятиліть привертає увагу вчених, письменників і шукачів пригод через численні загадкові зникнення літаків і кораблів. Але що насправді криється за цими містичними подіями? Втім, у дослідженні 2013 року Світовий фонд природи визначив 10 найнебезпечніших вод світу для судноплавства. І Бермудський трикутник до цього переліку не увійшов. Учені не заперечують, що в цьому районі справді відбувалися моторошні авіакатастрофи чи аварії з кораблями. Проте насправді кількість передбачуваних зникнень відносно незначна, якщо враховувати кількість суден і повітряних бортів, які регулярно проходять через Бермудський трикутник. Перші згадки про аномалії у цій області з'явилися ще у 15 столітті, коли Христофор Колумб повідомляв про дивні явища, такі як нерухомі води та незрозуміле сяйво. Проте справжню популярність Бермудський трикутник здобув у середині ХХ століття, після кількох гучних зникнень, таких як Рейс 19. Це група з 5 військових літаків, що зникла під час навчального польоту в 1945 році. Ще один не менш відомий інцидент стався з кораблем Марія Селеста. Містики говорять про цей випадок як про одне з найзагадковіших морських зникнень. Подібні історії часто обростають неперевіреними деталями. Відомо, що американське торгове судно Марія Целеста вийшло з порту в Нью-Йорку 7 листопада 1872 і прямувало до Генуї, Італія. 4 жовтня його виявила канадська бригантина, приблизно за 400 миль на схід від Азорських островів. Нікого з людей на кораблі не було. Єдина рятувальна шлюпка була відсутня. І що цікаво, цінний вантаж у 1700 барелів був недоторканим. Протягом десятиліть відсутність точних фактів лише стимулювала припущення, що могло статися. Теорії варіювалися від заколоту та нападу піратів до атаки морських монстрів чи смертоносних водяних смерчів.
Капітан Марії Целесте Бенджамін Брех, його дружина, їхня дворічна донька та команда з 7 осіб зникли безслідно. До речі, сам корабель продовжив службу новим власникам. У 1885 році капітан Марії Целесте навмисно розбив її біля берегів Гаїті для спроби шахрайства зі страхуванням. Зникнення судна «Циклоп». Це американське судно назвали на честь персонажа грецької міфології. Його збудували для ВМС США за кілька років до початку Першої світової війни. Приблизно 4 березня 1918 року корабель безслідно зник у районі Бермудського трикутника. Долю самого циклопу та 306 осіб, членів екіпажу та пасажирів на його борту, достеменно не встановлено. 16 лютого 1918 року корабель залишив порт Ріо-де-Жанейро і попрямував у бік північноатлантичних штатів. Востаннє його бачили в районі Барбадосу, де він зробив позапланову зупинку. Циклоп перевозив близько 10 тисяч тонн марганцевої руди, що дещо перевищувало його максимальну вантажопідйомність. Водночас розслідування в Ріо показало, що вантаж корабля нібито був завантажений і закріплений належним чином. Екіпаж не подавав жодних тривожних сигналів. Здається, що циклоп просто зник. Попри ретельні пошуки, ні слідів, ні уламків, ні тіл виявлено не було. Було висловлено припущення про те, що корабель міг потопити німецький підводний човен, але Німеччина спростувала цю версію. Також заявлялося про можливий шторм або аварійну ситуацію на кораблі. Однозначної відповіді слідство не дало. Тому протягом років було висунуто безліч теорій, які намагалися пояснити загадкові події в Бермудському трикутнику. Деякі з них мають наукове підґрунтя, тоді як інші відносяться до фантастики. Що ж могло бути природною причиною? Найперше – це магнітні аномалії. Однією з популярних наукових теорій є існування магнітних аномалій, які можуть впливати на роботу компасів і навігаційних приладів, що призводить до дезорієнтації. Ще одна причина – метаногідрати. Глибоко під поверхнею Бермудського трикутника утворюються величезні міхури, наповнені гідратом метану. І коли такий міхур дозріває і піднімається, на поверхні води утворюється гігантський пагорб, з якого корабель, так би мовити, зісковзує. Потім міхур лопається, утворюється воронка, в яку і втягується судно. З літаками ще простіше. Газ з міхура піднімається в повітря, що контактує з гарячим двигуном, і відбувається вибух. Чи можуть впливати погодні умови? Звичайно. Бермудський трикутник розташований у зоні, де часто виникають сильні тропічні шторми, урагани й водовороти. Непередбачувана погода може бути причиною багатьох зникнень. Звичайно, завжди має місце людський фактор.
Багато аварій можуть бути результатом людських помилок, технічних несправностей або недостатньої підготовки екіпажу. Існує ще одна версія з падінням комети. За цією версією, 11 тисяч років тому на дно океану впала комета. Якраз в тому місці, де зараз знаходиться горизвісний Бермудський трикутник. Небесне тіло цілком могло володіти незвичайними електромагнітними властивостями, здатними виводити з ладу навігаційні прилади та двигуни літаків. Також існує версія, що це секретні випробування уряду. База, на яку грішать прихильники цієї теорії, називається Атлантичним центром підводного тестування і оцінки. За офіційною версією, ця компанія займається випробуванням підводних човнів, зброї і гідролокаторів. Але існує й версія, згідно з якою саме там уряд контактує з позаземними цивілізаціями і відчуває різного роду інопланетні технології. Звичайно, куди ж без літаючих тарілок та інопланетян. За цією теорією у морських глибинах ховається інопланетний корабель, який, на відміну від попередньої версії, вивчає нас і наші технології. Або, на худий кінець, там знаходяться ворота в інший, невідомий землянам вимір. У певний час ворота відкриваються. У нього допливають кораблі і залітають літаки. Цікаво, що компас вказує на справжню, а не на магнітну північ. Бермудський трикутник – це одне з двох місць на Землі, де магнітний компас вказує на істинну, тобто географічну, а не магнітну північ. У звичайній ситуації при прокладці курсу корабля моряки цю різницю враховують. А в тих районах, де компас працює інакше, нічого не вартує заблукати і налетіти на риф. Також є і містичні теорії, а саме загублена Атлантида, про яку всі ми знаємо. Фантастична теорія пов'язує таємниці трикутника з легендами про загублений континент Атлантиду, який нібито має магічні або технологічні можливості, що впливають на транспортні засоби. Мабуть, багато із вас задавався питанням, а що ж знаходиться на дні? Всупереч безлічі легенд про проклятий трикутник, справжня причина зникнення і краху кораблів криється в особливому рельєфі морського дна цієї області. Розташований на дні величезний розлом оточений безліччю глибоких проток, де зустрічаються холодні та теплі течії. Зустрівшись і рухаючись у протилежні сторони, течії утворюють безліч вихорів та штормів. Незвичайна структура морського дна є причиною виникнення найсильніших стихійних небезпек та знаменитих хвиль вбивць. І виникнути вони можуть практично з порожнього місця, лише при невеликому вітрі. Висота таких хвиль може досягати до 30 метрів. Тому зіткнення практично будь-якого навіть сучасного судна з гігантською водною товщею таких масштабів стане смертельним.
Адже мало який корабель розрахований на подібні випробування. Якщо морський транспорт нашого часу не здатний вистояти проти цього жахливого явища, то суди 15-20 століть не мали жодних шансів пережити шторм. І лише вдалий збіг обставин допомагав вижити команді. Найбільш загадковим явищем диявольського трикутника заведено вважати кораблі примари. До берега хвилі прибивають повністю справні судна без особливих пошкоджень. А всередині корабля все так обставлене, ніби його покинули зовсім недавно. Дослідивши Бермудський трикутник, вчені дійшли висновку, що команди кораблів залишають судно через явище, яке називається голосом моря – коливання інфразвуку. Коливання викликані виникненням урагану чи шторму, а швидкість сильно перевищує явища, що їх породили. Саме тому голос моря долинав до моряків у ясну погоду і змушував поспіхом і панікою покинути корабель. Адже інфразвук викликає у людини ураження нервової системи, порушує роботу мозку і може призвести до сліпоти. Такий австралійський вчений, як Карл Крушельницький, не підтримує надприродну репутацію Бермудського трикутника. На його думку, надзвичайні події в цьому районі – це лише відображення теорії ймовірності. Національна асоціація океанічних та атмосферних досліджень США дотримується такої ж думки. У її звіті за 2010 рік сказано: немає жодних доказів того, що загадкові зникнення відбуваються в Бермудському трикутнику з більшою частотою, ніж у будь-якому іншому великому районі океану, який активно відвідується. Військово-морський флот США і берегова охорона США стверджують, що немає ніяких надприродних пояснень катастрофам на морі. Їхній досвід підказує, що об'єднані сили природи і людська помилковість перевершують навіть найбільш недовірливу наукову фантастику. І хоч більшість загадок і таємниць навколо Бермудського трикутника і знайшла наукові пояснення, суперечки про це місце ще довго не згаснуть. Адже це дуже цікаве місце все ще не можна назвати повністю вивченим. Друзі, а як ви гадаєте? Своїми теоріями і версіями обов'язково діліться в коментарях. Я дуже дякую за перегляд відео. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. І, звичайно, можете донатити та ставати спонсорами каналу. Це дуже допоможе підтримати канал. До нових зустрічей! Ваш Топчик.